Друзі, всім привіт! Я вітаю вас із засніженої арени Львів. Сьогодні п'ятнадцяте березня. Жовто-чорних очікує протистояння із полтавською Ворсклою. У цьому відео ви побачите увесь бекстейдж поєдинку двадцять першого туру. Поїхали!
Навіть незважаючи на таку погоду, яка сьогодні нам показує, атмосфера чудова. Бачимо, люди підходять, діти підходять, дуже чудово. І сподіваємося, що футбол покаже так само видовищний, цікавий, гарний.
Буде бій!
Гравці «Руху» та «Ворскли» виходили на поле разом із вихованцями Роздільського та Буківського дитячих будинків-інтернатів Львівської області. Соціальна ініціатива є частиною Total Access – тижня дії, організованого під егідою міжнародної ініціативи, яка спрямована на створення рівних умов для людей з інвалідністю в світі футболу.
По першому тайму, на твою думку, чого не вистачило команді, були моменти?
Не знаю, у нас взагалі останнім часом реалізація, можна сказати, не на найвищому рівні. Не знаю, з чим це порівняно. Вроді і на кожному тренуванні відпрацьовуємо кожні епізоди, які можуть статися в матчі. І тому не знаю, може ще, може десь доля не фарту, може, напевно, це щось спричинило, але надіюсь, що доля фарту до нас повернеться.
Погода не футбольна, але ви з барабаном запалюєте наших гравців сьогодні.
Намагаємося. Рівна гра, рівно багато боротьба. Важке поле, мабуть, я так думаю. Ну, чекаємо, чекаємо того чуда на дев'яносто плюс. <laughs> Треба більше бити здалеку. Ну, воротар Ворскли вже два рази невпевнено зіграв. Треба більше бити, більше з далекої відстані.
Ну, очікували, що буде така гра трошки складна, бо тяжкий газон, важка погода. Ну, але нормально, ми, ініціатива за нами, так що я задоволений.
Що очікуєте від другого тайму?
Більше атак, більше ударів здалека особливо, тому що м'ячик вискакує дуже сильно, воротар помилявся, тому я думаю, що заб'ємо. Аво, майже забили.
Жовто-чорні, вперед! Жовто-чорні, вперед! Жовто-чорні, вперед!
Гора, позиція, гора, позиція, не нападай!
Я попросив. Молодець. Іди, малий, іди! Не бійся! Давай, встаєм!
Супер, Жень! Супер!
На землю! Своєму!
Очікували небезпечні атаки по флангах, що в них багато подач, але десь в кінці дали подати, не дограли, і так вийшло, що пропустили гол, який не заслуговували на нього.
Ну, ми очікували на складний матч з огляду на турнірну таблицю обох команд, не тільки Ворскли. Ворскла вона чуть складніша. Ми очікували на важкий матч, Ворсклі потрібно було очки, тому такий матч видався далеко не яскравий з точки зору моментів. Дуже багато боротьби було, ще й погодні умови поле не, не дозволяло грати більш такий комбінаційний футбол, але результат нуль один. На жаль, в другому таймі Ворскла не мала гольових моментів.
Перемогла в цьому матчі, потрібно догравати. Потрібно догравати кожен епізод до кінця. Наш гравець не дограв в цьому епізоді до кінця. Ми пропустили гол.
Таку погоду прийшло доволі багато болівальників, було приємно чути їхню підтримку. На жаль, як сьогодні, так і в деяких іграх нам чогось не вистачає, чомусь не везе, м'яч не залітає в сітку. Будемо виправлятися та готуватися до наступних зустрічей.
На жаль, поступаємось у рідних стінах Ворсклі. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого поєдинку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV та на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Ну а ми тут, на арені Львів, із вами зустрінемося вже після паузи. На збірні двадцять дев'ятого березня «Рух» у Львові прийматиме київське «Динамо».
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».